Мир усім, хочу з вами поділитися откровенням, яке дав наш пастор, мене дуже торкається. Знаєте, наш пастор, він каже: "Христос Воскрес". Де б він не був, вітається, і там у нього на полі, пастора нашого Роми, працювало 50 людей. І він приїхав до них, да, і каже: "Христос Воскрес", і давай проповідувати. І таке откровення, що коли ми кажемо "Христос Воскрес", то люди відповідають тільки на Пасху, воістину Воскрес. А в інші дні у них вже своя думка. А Пасха, Ісус Христос, Слово Боже, має бути з нами кожного дня. І ще таке откровення, що коли жінка і чоловік беруть шлюб, то вони вже стають сім'єю. А коли вже є сім'я, то вже нема там я. І ніхто так не розрушить сім'ю, як людина сама, своїм язиком, своїми поступками, своїм несмиренням, своїм язиком, та це дуже сильно торкається. Того, амінь.